Привіт! Сьогодні будемо робити з вами закладинку на Хелловін. Для початку я взяла картон і намічаю ескіз самого ножика. Це буде доволі простенька така закладинка. До речі, її можна буде використовувати як декор на Хелловін. Вийде дуже круто. Я малюю, намічаю ось такими геометричними формами наш ніж. Далі я намітила ще декілька детальок. Вони виглядають ось так, трохи менші, ніж руків'я нашого ножа. Потім я обережно вирізаю все ножицями. До речі, можна вирізати канцелярським ножем та взяти будь-який картон, який у вас є, товстіший, тонший, в цьому немає ніякої різниці. Це потрібно робити дуже обережно та нікуди не поспішаючи. Я прискорила для вашої зручності, але ви нікуди не поспішайте, щоб не пом'яти нічого, не поламати, і щоб все було рівненько, красиво та обережно, охайненько. Я вирізала також ось ці детальки, в мене вони вийшли трошечки не ідеально однаковими, але що нам тепер потрібно зробити? Нам потрібно обклеїти скотчем руків'я. Зараз я покажу, як це роблю. У мене це малярний скотч. Якщо немає малярного, то візьміть звичайний, але я рекомендую брати малярний. Я приміряла, що мені так незручно, і не почала намотувати трошки по-іншому. Обмотуємо, а потім будемо приклеювати ось ці невеличкі частинки. Далі нам потрібно обклеїти наш ніж знову ж таки після того, як ми приклеїли детальки оцим малярним скотчем. Після цього я беру акрил білий та зафарбовую повністю з двох сторін та чекаю повністю, поки наш ніж висохне. Потім я прокрию його фарбою, зараз скажу кольори. Руків'я ножа в мене чорне, а верх у мене сірий. До речі, якщо у вас немає акрилу, ви можете взяти будь-яку іншу фарбу, яка у вас є. Потім все одно будемо обклеювати скотчем і ніякої ролі фарба не зіграє. Щодо плям, я не показувала, як їх робити, але вони у мене зроблені червоною акварелью. Дякую за увагу, до зустрічі!